Уявіть собі, що на Буковині існує село, в якому знімається одне велике реаліті-шоу. І кожен житель цього села має можливість стати його учасником і попасти в об'єктиви телекамер.
Оу, ти є дозвіл від голови сільради на зйомку.
Це запис чи прямий ефір, бо ми хотіли передати привіт нашому новому начальнику райвідділу міліції.
Тихо сиди, бо нас зараз шеф. Зрозумів? Зараз будемо.
Що йому?
Федоряк замурував свою жінку в пивниці, бо вона йому зрадила з сусідом через дорогу.
Та це треба бігти, цеглу вибивати, бо вона там засмердиться.
Ой, кажуть, що жива, але ж 3 дні як замурована.
Що, пішли? Тут казали, що можна молоду то його, що молодий лошок він не шарить.
Що, сука? Музика грає. Ти що знімаєш? Та знімай. Мені реально вже все по фанері. У мене весілля, а молода втекла зі своїм колишнім. Що тепер казати гостям?
Славко, то 2:30 вже. Коли будемо здіймати фату з молодої?
Я думаю, що їй вже зняли і фату, і плаття, і лівчик, і трусики. І йди грай якусь файну польку, не сип мені сіль на рану. А де? Конверти. Тьотя Галя. 200 гривень. От курва стара, зараз вигоню з весіля. Гріша Фісюк, 150 гривень. Боже, яке скупе! Юра Маковичук, 500 гривень. Солідно, нормальний пацан. Та що це виходить? Всі конверти тут. Весіля ми робили пополам. Батьки Богданки повтікали. То тепер всі конверти мої. Та нафіг мені тепер та Богданка се здала?
Іванку, Путін невеликий ростом, але він уже увійшов у світову історію як найбільше гівно початку 21 століття.
Діду, ану дивися, ти виграв вибори. Ти тепер голова сільради.
Так.
Ну то я внук чиновника.
Виходить, що так.
То я мажор.
То я тепер маю тако пальці класти, маю мати круту машину, купа бабла і гору дівок.
Головне клепку в голові мати, бути скромним, ходити в потертих штанцях, у різних панчохах. А як хочеш погуляти, то йди на друге село. І там танцуй, гуляй собі з дівчатами, пий горілку, розкидайся грішми, зрозумів?
Ти маєш рацію. Розумний ти, діду, чоловік. Алло. Здорово, пацан. Що робиш? Я хочу щось солодкого. Купи мені згущенку.
Пане Іване, я вам почистив капці, дивіться, як блистять.
Молодець, салага. Чуєш, в мене в туалеті така кириня.
Намек поняв?
Ні, це все дуже добре. Але я хочу дівку, якусь файну.
Ну, будемо щось шукати.
Все буде, шеф, лиш не хвилюйся.
Катю Берник. Хочу Катю Берник.
Ну, то ми йдемо її ловити.
Шеф, вам 15 суток не встане?
Так.
Сьогодні о 3 годині дня у Славка Бурака украли козу. Зараз ми з ним поспілкуємося.
Я грався зі своєю козичкою Селеною. Вона давала мені лапку. Потім ми пішли з'їсти по бутербродику. Потім ми балувались і робили цікаві селфі. Я схотів поспати на полудне і пішов у ліжко. Проснувся і взяв гребінець, бо схотів почесати мою маленьку Селену. Мені дуже важко про це говорити. Дивлюсь, у кухні її немає, і в ліжку теж не було, і за комп'ютером не було, бо вона любить дивитися серіали онлайн. І потім я зрозумів, що її викрали. У неї півбока чорного, пів білого і хвостик риженький.
Так, протокол ми вже склали. За словами потерпілого, коза пронумерована і має на вушку жовту маленьку бірочку з номером. Одним словом, можна рахувати, що коза має номер кузова. І цей злочин ми можемо інкримінувати як угон. І через годину я гарантую, що ми дамо цю козу у розшук по МРЕО.
Хто бачив мою козичку, дайте се знати, будь ласка, я вас благаю.
Я думаю, що Назарій, то що коло потіку жиє, він підпільно шашлик має.
Я впевнений, що ми цю козу знайдемо живу чи мертву. Що, блін, потерпілий почув.
Потім ми з Петром грузимо москаля в багажник, відвозимо в ліс, відтягаємо, він стає на коліна і проситься, що хоче жити. А ми йому даємо розкаль і кажемо: копай 2 метри вниз. А того тижня зловили москалів, тако поклали їх у ряд, роззброїли і по них та-та-та-та-та-та-та!
Іване, та це вже не по-людськи. Вони теж люди. Хоч і окупанти, але бійся Бога.
Та що, Емірча? Я у воздушку напхав фасуль, солі і по гузиці їм одному, другому, третьому. Вони городами тікати.
Здорово, Стефане, ти що там? Що, кіно знімають? Ого, чесне? Ця інформація достовірна?
Що він каже?
Москалі знімають кіно у нас у центрі села, коло кольця.
Не зрозумів. Та з окупантом треба розмовляти не довше автоматної черги, а вони кіно знімають. Я зараз йду до них, я зараз розберуся, я їм не завідую, чесне слово.
Стефан каже, що там знімається Анна Сімінович.
Анна Сімінович? А як я виглядаю? Може, одеколоном напахтеться? Оце би сфотографуватися з нею.
Тобі не щастить по життю, те нема роботи і у тебе страшна жінка. Тобі зроблено і тобі хтось наурочив. Я цьоця Маланка. Знімаю порчі, відробляю і кидаю на картах. Не буду я тобі гадати, а двійки настирне.
Это Владимир Владимирович.
Не буду я тобі гадати, кілько можна дзвонити. Бо кожен раз, коли ти дзвониш, я тобі кидаю, то одною тою самою получається. Диви, раз, два, три, чотири, п'ять. Що, з ху починається? Ти розумієш, за що я говорю, то ще в одно наші ці футбольні фанати співають. Пока.
Чуєш, Славку, чув, тебе було гойне весілля, лиш шкода ж так все скінчилося.
Я стараюся про то не думати і рухатись далі.
Чув, твою молоду дружби тягали за шопу, пацани мені скинули відео, а ну дивися.
Іване, я дійсно про це не хочу говорити.
О, до речі, а ти знаєш, що я у твоєї Богданки був перший?
Що, що? Що ти таке говориш?
Ну дивися, того літа я посварився зі свою дівчину та й зайшов у контакти, написав твоїй Богдані, щоб вона пішла прогулятися зі мною в ліс. Я де думав, що вона поведеться? Я приходжу, вона є.
Не виводи мене з себе.
Та що не виводи, потім я її починаю грузити, романтика, туди-сюди, і от ми вже цілуємося. Потім я її під смереку, ну ти поняв.
Ти скотина. Я з нею 2,5 роки зустрічався, і я вважав на неї як джентльмен. Ми тільки півроку тому, як я зробив їй пропозицію, почали цілуватися в губки. А ти таке посмів. Та я...
Що ти?
Я визиваю тебе на дуель. Я тобі начищу писок, будеш бачити, що буде. І мені байдуже, що твій дід голова сільради.
Файний день сьогодні, без пригод, без викликів.
Та як без пригод, а що за труп ми тепер вон знайшли?
Та лежить собі тут най лежить. Нікому не мішає, він вже тиждень тут, та най сидить собі тут далі.
Ай, правду кажеш, та зараз лишна документація, наша нам того.
Вчися з мене. Муржуйте, не гризи! Та, поняв, уже виїхаємо. Коло лісопосадки внук голови сільради з кимось б'ється, треба йти.
Нам явно в селі скандалу не треба, побігли.
Давай.
Алло, Назарій, тобі в шашличному не треба свіжого м'яса. У мене просто по сусідству коза постійно блеяла. Я її ліквідував. Ну, як не треба, то не треба. О, ти що, мене знімаєш? Спілберг, іди сюди.
Перший раз бачу, щоб після курви ще й гроші лишалися. Знаєте що? Я хочу випити за своїх дружбів. За те, щоб з їхніми жінками робили те саме, що й з моєю Богданкою.
Боже, Коцько, який хороший хлопчик, а щастя немає. Ех, піду я.
А гроші музикантам хто буде платити?
От сука Богдана, украла!